Ваші враження від гри?
Добра гра з інтригою. Нам десь не вистачало свіжості, тому що є ряд ігроків травмованих, гравців. І, і підряд дві гри на виїзді в Чернівцях і в Тернополі. Дорога погана, ви знаєте. Тому свіжості нам в кінцівці не хватило. І ті гравці, які вийшли на заміну, мене розочарували. За них ми пропустили два м'ячі. Буде серйозна розмова з ними, тому що це був наш матч, ми контролювали гру. При, що, при рахунку один нуль мали три нагоди забити, але гравці вже вірили у свої сили і дещо розслабилися. У мене є таке зауваження до арбітрів: якщо вони трактують правила так, як вони трактують, то хотілося, щоб вони трактували в обидві сторони, тому що після одинадцятиметрової, яке, на мій взгляд, п'ятдесят на п'ятдесят, то такий же момент був, був і біля воріт господарів, але арбітр чомусь вагався. А так, в цілому, гра дуже інтересна. Я думаю, що вболівальникам вона сподобається.
Олег Вікторович, минулого року ви тут перемогли три два, сьогодні програли. Порівняйте Ниву ту і теперішню.
Ну, та набагато краще. Функціонально краще і по підбіру краще. Тут теж добрі гравці, але видно, що вони, вони функціонально не готові. Я думаю, що якщо у нас будуть здорові футболісти, не травмовані і краща заміна, я думаю, сьогодні ми теж би перемогли. Але це футбол, і я поздравляю Ниву Тернопіль. І ще раз повторю, що у них добрі гравці, але їм треба час, щоб зігратися і підняти свої функції.